Майстрували ми такий поднавісик гусям. Так як вони у нас не дуже хочуть заходити в сарай до всіх туди. До курей, до качок. Ще хочемо його обшити одну сторону і ту задню сторону. Там вже закладні поприварували. Але подивимося. Останнім часом вони почали цікавитись сараєм. Ще не несуться. І, в принципі, не бачив, чи він гуляє з ними. Так як кожен день на роботі. І не дуже є часу поспостерігати за ними. Але птиця цікава, перший раз ми їх взяли. Перший рік вони в нас. Я думаю, все буде добре. Ну, та гусеня як то з яйцем. Та більше. Ось такий з металу получився поднавіс. Ще дві стіни зашиємо. Оцю і, мабуть, оцю. Щоб було затишніше. Ну, поставимо якісь гнізда їм тут. Люблять вони тут ночувати. Тут сіно в них є. Качки, правда, розволікають його по всьому подвір'ї. Але то таке. Цілий день на пастбищі. Пасуться, у них є вільний вигул. Так що так. Будемо бачити, що з того буде. Отакі то справи. Гарного вечора всім.